Друзі, всіх вітаю! З вами Хімік. Сьогодні поговоримо про новини в танках, про події в танках. Значить, почнемо ми з початку лінії фронту, потім у нас буде пропозиція танків для лінії фронту, також поговоримо про подію Зміїний скарб. Там уже закінчення у нас майже, потрібно забрати один, одну скриньку і також безкоштовний танк за знижечку. Потім у нас буде пропозиція від wargaming три сундучка зміїного скарба, так скажем, цього їхнього за двадцять три гривні, нічого собі. Е, пропозиція в польовій пошті там мені прийшла, подивимося, поговоримо про це. Також новий танк на супертесті Sentinel і нерф танка ДБВшки за бюро. Про це ми все сьогодні поговоримо. Перед початком відео напишіть коментар для просування цього ролику, натисніть вподобайку і підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Значить, четвертий епізод лінії фронту у нас розпочався з десятого числа, сьогодні вже почався, а завершиться сімнадцятого лютого о четвертій ранку. Тут нічого не змінилося, ось три мапи ми маємо. Е, літня, зимова і піщанка. тридцять на тридцять режим на восьмих рівнях. Можна пофармити, але теж потрібно вміти грати, щоб щось та й пофармити. Ось такі у нас чотири танка: Turtle ем ка один, п'ятдесят шість Т П, Ксор десять десять і ел те чотири три два. Ця ПТшка дуже гарна в рандомі, не знаю, <clears throat> чи підійде вона для лінії фронту, має дуже гарний Д П Н, майже в три тисячі шкоди, але дуже повільна, двадцять п'ять кілометрів на годину, як тут пишуть. І також непогана броня. Ось такі нам обладнання рекомендує ВГ. Є також два ді стиль, можна докупити, я так розумію, окремо. Ксор десять десять мені не сподобався, випадав він мені з новорічних коробок, там він десь падав. Не знаю, можливо, я грати не вмію. Ось теж є обладнання у нас від Wargaming, також у нас є два ді стиль. ел те чотири три два гарна ЛТшка, мені подобається, але за гривники брати її не буду. Для лінії фронту, в принципі, вона була непогана. І останній танк у нас це п'ятдесят шість Т П. Важкий танк польський, п'ятдесят на п'ятдесят, щось може, щось не може. Гармата з альфа-страйком триста дев'яносто одиниць, їде він сорок кілометрів на годину вперед. В принципі, вирішувати вам, чи брати, чи не брати вам ці пропозиції. Два гарних танка тут є, Turtle ем ка один і ел те чотири три два. Ось так. В принципі, по лінії фронту все. Пишіть, на яких ви танках ви любите фармити в лінії фронту. А я, можливо, запишу ролик окремий. Так, перейдемо в танки, поговоримо про подію Зміїний скарб, заберемо одну скриньку, відкриємо зараз. Так, ось на дванадцятому е, рівні ми забрали червоний кон- конвертик останній. У нас тепер знижечка три тисячі шістсот золота. Хто ще не забирав, заходимо в магазин і можемо забрати ось тут безкоштовний танк шостого рівня. Я його вже забрав, і знижечка навіть не згорає. Так що, хто не забрав, заходьте, забирайте. Халявка то завжди добре. Так, повернемось назад до події.
Також, якщо ви всі завдання пройшли і забирали в пухнатого оці печатки, то у вас ще вони навіть і лишаться. Ось сюди забрали ми останній чотирнадцятий рівень. Тут у нас нагорода зміїна коробка, двісті п'ятдесят бонів і триста компонентів. Дуже непогано. Відкриємо ми, значить, ці оп, сундучки. Так, чомусь в мене звуку немає. Зараз, хлопці, секунду. Забувся я вам звуку піддати, ось, вибачаюсь. Відкриємо одну коробку, а вдруг щось випаде, але нічого не випаде, я знаю. А, синього свічення немає, тому так. Я не везунчик. Всі пишуть, що в них випадають з одної коробки, з халяви. Також, також є ще у нас три змійні коробки, я вже купив в магазині, ось тут заходимо. Найліпше, заходимо, гортаємо вниз. І у вас буде пропозиція, я вам виведу на екрані картинку. Три коробочки за двадцять три гривні. Потрібно зіграти один бій, і вам потім приходить от сюди ця пропозиція по коробочкам. Також мені сьогодні зайшов я танки, на польову пошту прийшло сюди. Забирайте безкоштовну пропозицію кожні двадцять чотири години. Кредити, особисті резерви, вільний досвід, начальні посібники, завдання на ікс п'ять досвіду, два де стилі, деколі і спорядження. Ну це вже таке щось було, але воно десь поділося і ось знову повернулося, як я так розумію. Це десь ось тут да, внизу. сорок кредитів. Безкоштовно. Та ви що? Отримати. сорок тисяч кредитів. На пивко достатньо буде. Так, про всю халяву я вам розповів. Тепер поговоримо про новий танчик Sentinelle. Важкий дев'ятий рівень Франції. Має барабанчик на два снаряди, якщо я не помиляюся. Альфа Страйк в нього триста дев'яносто одиниць середньої шкоди. Пробиття ББшкою складає двісті п'ятдесят вісім міліметрів, а під колом складає триста три міліметри. Ну, в принципі, непогано. Швидкість польоту обичного снаряду у нас тисяча сорок, а голдового снаряду тисяча двісті сімдесят. М, да, це барабанний ось де в нас між пострілами дві з половиною секунди. Е, зведення танку, точніше зведення гармати дві і три секунди, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, ка ве ен мінус вісім. Е, їде та цей танчик доволі непогано, п'ятдесят кілометрів на годину, але назад п'ятнадцять кілометрів всього-навсього. Має тисячу сімсот хітпоінтів, дуже непогану броню в башті ми на, бачимо двісті сорок міліметрів. І також у нас є лючок, але він маленький. Огляд в стоці ми маємо триста дев'яносто міліметрів. Ну, в принципі, на папері виглядає дуже непогано. М, щось схоже на Бурасика.
Але це важкий танк. Можемо грати за стежками, да? ка ве ен мінус вісім плюс-мінус нормально. В башті є броня, барабанний танчик. В принципі, чудово. І головна подія, яка буде у нас двадцятого числа, це бюро конструкторське. У нас буде ДБВшка сто п'ятдесят два, чеська ПТшка десятого рівня, але її трошечки чи занерфили, чи, а, чи апнули, так скажем. Да? Я вам виведу також на екранчик картинку. Заряджання гармати з дев'ятнадцяти, з дев'ятнадцяти двадцяти семи погіршили на дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Швид-, е, швидкострільність у нас також гірша стала, тому що нам КДшку порізали, е, з трьох одинадцяти на три нуль п'ять. Час зведення б-, апнули, було один сімдесят три, стало один п'ятдесят три. Е, розкид під час руху також занерфили, як ми бачимо, нуль тридцять нуль тридцять, але в дужках ми маємо п'ятнадцять і нуль нуль, ну п'ятнадцять нуль нуль як було у нас, і п'ятнадцять і шість стало. Скритно понерфили. Розкид від повороту шасі у нас апнули, по-, по-, получили, так скажемо, теж скритний в кавичках. дев'ять тридцять дев'ять було, стало вісім сімдесят шість. Е, розкид від повороту прицілу у нас погіршився. Був нуль шістнадцять, став нуль тридцять. Просто жесть. За бюро танк такий пихають, ще й нерфлять. Е, підняли нам пробой і альфа-страйк. Б-, бронепробиття у нас ББшки двісті вісімдесят один стало, а було двісті сімдесят п'ять. І кулюма-, кумулятивний снаряд став на п'ять міліметрів більше пробивати, триста тридцять міліметрів. Також шкода за постріл стала вісімсот одиниць, була сімсот сімдесят. Всім це не подобалось, ось нате вам вісімсот шкоди за постріл. Е, звісно, у нас середня шкода на хвилину виросла, тому що у нас збільшилась альфа, але осколково-фугасна у нас зменшилась альфа. Жесть. Міцність танка на п'ятдесят хітпоінтів нам убрали, стало тисяча сімсот п'ятдесят. Максимальну швидкість апнули на два кілометри вперед, я так розумію, але потужність двигуна зменшили з сімсот п'ятдесяти на сімсот, і питома потужність танка у нас з двадцяти двох нуль шість стала на двадцять п'ятдесят дев'ять. Там до-, там добавили, там забрали, як то кажуть. Е, швидкість горизонтального перед-, переведення прицілу у нас з шістнадцяти шістдесяти дев'яти стала вісімнадцять сімдесят сім, нерф, м, точніше ап, да? І швидкість, е, повороту шасі у нас занерфилась.
Також у нас огляд був в базі триста дев'яносто, став триста сімдесят. Ну це капець. Танк за бюро, в який будуть мільйони ресурсів вливатись. Хтось досвідом, хтось буде сріблом закривати, хтось ой, чертежами і так далі, але його нерфнули. Можливо, він був імбою, хто зна, хто зна, якщо його понерфили. Оце якось так, друзі. В принципі, я вам про все розказав, про всю халяву, яку я винайшов. Так що, хто хоче раніше дізнаватися про якісь пропозиції цікаві від Wargaming, можете підписатися на мій Telegram, буде в описі під відео. А я буду з вами закінчувати цей відеоролик, прощатися. Всім дякую за перегляд. Напишіть коментар для просування відеоролика, нагадую, натисніть вподобаєчку, підпишіться на канал. З вами був Хімік. Всім пока-пока, до нових зустрічей, хлопці.